Всім привіт! Учора проголосувала Верховна Рада за прийняття за основу в першому читанні законопроекту про мобілізацію. І вже сьогодні є такі новини, які у нас розповсюджує інтернет-мережа, про від, точніше, від голови фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії. Він вже прокоментував цю подію і зазначив деякі аспекти щодо того, що буде включено, що не буде включено. Ну, скажімо так, сьогодні йдеться тільки про три аспекти, щодо яких є питання, і це явне питання. Ми розуміємо з вами, що це набагато більше, але, ну, є така новина, і я хочу її, скажімо так, до народу доставити, да, в гарячому вигляді. Що зазначив Давід Арахамія? Він зазначив, що питання до цього законопроекту є у всіх, і будемо над ним працювати в комітеті другого читання, тобто він трошки заспокоює народ від того, що зараз відбувається. Він зазначив щодо трьох питань. Цитую: щодо людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, залишимо все в редакції чинного законодавства. Тобто це норма, яка в новому законопроекті взагалі відсутня, її вирішили прибрати. На сьогоднішній день вона діюча, тобто якщо є хтось з батьків або дружина, або батьки дружини особи з інвалідністю першої, другої групи, то це, скажімо так, надає право на відстрочку від мобілізації і надає право на виїзд за кордон в їх супроводі. Тобто цю норму в новому законопроекті прибрали, і тому щодо неї, звісно, вже багато питань, і Арахамія всіх заспокоїв, сказав, що вона залишиться. Друга позиція. Переглянемо ще раз підхід до аспірантів. Фінального рішення ще немає, будемо шукати компроміс. Це також у нас дуже гаряче питання, тому що дійсно в Україні стало більше студентів. У нас народ почав отримувати друге, третє, якесь там освіту. І на сьогоднішній день депутати Верховної Ради вирішили це питання таким чином, що в проєкті закону про мобілізацію вони зазначили, що друга освіта не є підставою для відстрочки від мобілізації, і лише якщо друга за ступенем іде освіта, але за напрямком, то тоді вона може бути підставою для відстрочки від мобілізації. Про це більш детально я розповідав в своєму попередньому ролику про огляд закону про мобілізацію. Якщо не пам'ятаю, то у другому, напевно. Є в моїх відео, дивіться, переглядайте там все з цитатами саме з законопроекту.
Щодо третьої позиції, точно неприйнятними є норми щодо блокування особистих рахунків громадян. Не бачу в Раді тих, хто би таке підтримував. Всі ми розуміємо, що це антиконституційно на сьогоднішній день, і все майно, яке, скажімо так, заробив громадянин України, воно не повинно бути підставою для того, щоб або йти йому служити, або не йти йому служити. І такими маніпуляційними, скажімо так, діями, я вважаю, що це не повинно бути. Тому на сьогоднішній день питання щодо цього, ну, Арахамія заспокоює, також каже, що воно буде переглянуто. Щодо цього висловлювались у нас багато хто і нардепів, і в свою чергу Дмитро Лубінець казав, але потім трошки змінив своє враження від цього, коли поспілкувався з Умеровим. Але на сьогоднішній день є така новина, вона офіційна, тобто вона гуляє просторами інтернету, всі цитують Арахамію, тому маємо надію, що дійсно хоча б щодо цих трьох питань нардепи внесуть якісь альтернативи, якісь заперечення, зауваження, і будемо мати надію, що все ж таки закон про мобілізацію новий не буде антиконституційним, тому що я вважаю, що це неправильно. Тобто, дійсно, наразі нелегкі часи в нас в Україні, і ми всі повинні розуміти, що захищати державу – це наш обов'язок, але це повинно бути в межах діючого законодавства. Тому підтримую те, що заявив Арахамія, і маю надію, що воно все ж таки буде мати життя у нас у другому читанні. Подивимось, залишилось небагато, тобто два тижні на правки надавалось до двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, подивимось, що з цього буде. Буду держати вас в курсі всіх подій щодо цього законопроекту. Якщо щось там оновлюється, виходить, які зміни, буду їх висвітлювати, тобто будемо за цим спостерігати наживо, скажімо так. Тому підписуйтесь, задавайте питання в коментарях, ставте лайки. Буду радий поспілкуватись з цього приводу, подискутувати та інше. Все, всім гарного вечора і мирного неба над головою.